На гору дідунь заліз, знову щиро всіх вітає. Як завжди, буковий ліс нас привітно <clears throat> зустрічає. Це краса, мов галерея, в неї з радістю ми йдемо. А гриби – це лотерея. Тож побачим, чи знайдемо. Доброго всім дня і міцного здоров'я, шановне товариство. Понеділок, ой, чотирнадцяте серпня, пів третя година дня, дід Панас знову в лісі. Як я вже в віршику сказав, що буде, побачим, бо це лотерея, але, зважаючи на свою настирливість і те, що вроді малим щось їв, я думаю, що результат буде. Ми починаємо. А ось нам і початок нашого сьогоднішнього понеділкового дня. Ось такий молоденький, біленький. А чи хлопчик, чи дівчинка, провіримо вдома. Ось буковий наш ліс. В нас сьогодні понеділок. Подивіться, що знайшов. В три години по обіді в ліс недурно я прийшов. Другенький такий ось. А ось тут є у нас і третенький. І теж красивенький. Ось так. І нащо до лісу ходити нам зранку. Будь ласка, третя година дня. А ось нам іще один гостинець від матінки природи. Ось такий біленький грибочок. Виглядає він ось так. Так, гарний.
Ось такий ще кавалер нас чекав. Я думав, що це біленький, а підійшов ближче, це підберезник. Ось такий. Ні, білий все-таки. Це білий. А я вже подумав, що підберезник, бо якась ножка дуже схожа на підберезник. Тонка літня ножка. Куля на вильот, як завжди. Добре, йдемо далі. А взагалі-то матінка природа сьогодні мене зустріла піснувато. Я за перших півгодини по лісі знайшов штук шість сироїжок, з дві лисички всього, навіть трошки сполошився. А тут нас чекає ось такий джентльмен стрункенький. От, матінка природа каже, на тепер джентльмена. Ось такий. Так. Іду лісом, не скучаю. Раді серце і душа. Під кінець вам прочитаю я чергового вірша. Знайшовся ще один. Зараз є вже пізно досить, вже третя година, ноги з лісу вже виносить остання людина. Люблю я, як в лісі тихо, не терплю цих вев та й вав. В ліс прийшов собі, подихав і грибочків позбирав. Так, йдемо на ще одну цікаву територію. Хто уже довше слідкує за каналом, він уже знає, що десь приблизно в такий час в Березині наш дід Панас. Буває рідко навпаки. І тут підуть червоняки. Є у нас перший червоноголовий. Ось такий симпатяга. День продуктивний, трудовий. У нас червоний черговий. Ось такий.
Ми, грибники, ми люди смілі і незабобонні. Тож, якщо відсутні білі, ми беремо червоні. Так, парочками, парочками. Є один, а ось і другий. Ось такий. От. І йдемо далі. Ой, березонько рідненька, розпрекрасна ти яка. Нам природа наша ненька знов дарує біляка. І то такого гарного, просто любо оку. Ось такий попадається нам красень. Великий і здоровий. Ми, грибники, є люди смілі. Нема червоних, берем білі. Ось такий дружбан попався. Я, панове, останнім часом ходжу по одній території, фактично, як я вже казав, колись трішки вправо, колись трішки вліво, бо далеко я ще не спроможний ходити. І ви знаєте, я здивований. У мене сьогодні попадаються великі гриби. Не такі, що тільки з землі вилізли. От такий білий нам трапляється. Чудо гриб. Йдемо далі, бо час сьогодні нас буде піджимати. А що ж це робиться сьогодні? Я вже й починаю переживати в хорошому розумінні, що мого кошика може бути замало. Хоча воно зараз в будь-який момент може пенць і ні гриба. А поки нам трапляється ось такий красень білий товариш. Зустрічаємо ми в лісі вже п'яту годину, і черговий червоняк летить у корзину. Ось так, друзі, гарно у нас сьогодні виходить з вами. І це все дякуючи вам. Сушу завжди білячки, гриби моєї мрії. Смажимо червонячки нині у олії. Буде вечеря сьогодні смажених грибочків. І ще один червоненький до нас попросився. Ось такий попався нам.
А ось у нас іще один білячок. Шапочка опрацьована кимось, але в основному з ним все гаразд. Ще літній гриб, літній. Ще не товста ножка. Попадається нам ось такий гарний підберезничок. Ось він є. Я, друзі, не чув, до кого він говорив, но я почув. І ще один хлопець до нас попросився. Я чув, він казав, он йде той, що сказився. Дід Панас сьогодні вже як скажений. <laughs> Ай, молодець! І ще один пацаньонок проситься в корзину. Ну, а ми вже зустрічаємо та й шосту годину. І цього красеня ми забираємо. Ось такий червоненький. Ось гарний такий. Нога така гарна. Гарний. І іще один біленький попадається у нас. Він хороший, він тверденький. Забираємо, дід Панас. Тільки це, друзі, не біленький, а це червоняк. Я перепрошую. Я помилився зразу, но нормальний. Так. Червоненький, червоненький. Він гарненький, хоч і маленький. Ого, добре сидиш, братан. Ось такий. Гриби чисті, сухі. Дощів у нас не було пару днів уже. В лісі любо. Душно. Душно, дихати важко. Писали мені в коментарях: дід Панас, ти суперклас. Та за отаке діду Панасу треба червону карточку дати і в ліс не пускати. Я в суботу тут недалечко проходив. Як я міг його не побачити, я просто сам в шоку. В суботу він ще точно був нормальний, а зараз, можливо, піде вже на насіння.
Ні. Він ще й сьогодні нормальний. А, це у діда тактичний хід такий. Хай підросте до понеділка, і я його зірву більшим. Хитрий старий. Ось такий ще біляк нам попався. Сьогодні гриби великі. Я дуже тому радію. Ось такий. А, красава. Ішов по лісі, друзі, і мучило мене. Як ти міг в суботу того білого там не побачити? Ну і муза, як завжди. Чи грибарка, чи грибалка, це для мене все одно. Дід гриби ходив ще змалку, а тепер спустився на дно. Ой, біду, діду, довго будемо мучитися. Ось таких два козарика ми знаходимо у парочці. Ось такі. Реабілітація пішла. <laughs> Уже ми вийшли на дорогу, яка буде вести нас в буковий ліс. А тут ще нам трапляється ось такий підберезничок. І ми його, звичайно, що забираємо. Хороший. І от тільки я вийшов у буковий ліс, і мене відразу зустрічає білим грибом. Ось таким. Ось такий білячок нам ще попадається. А хто мені скаже, чому я пішов в понеділок у другій половині дня до лісу? Правильно. По-перше, зранку шумно і людей море, а саме головне, гриб ще встигне підрости. Якщо вчора було людей багато, то вони щось визбирали, а якщо би я пішов зранку, то гриб ще був би маленький. І він ще до після обіда росте, щоб бути вже величеньким. Дуже правильно відповіли. На цю тему у мене є одна історія. Розказували мені знайомі хлопці, що поїхали в Карпати до одного дідуня, котрий їм пообіцяв організувати грибарку.
Дід до лісу їх привів. Ні, то не білий. І показав: хлопці, ось цю гору обійдіть добряче. Отако, щоб ви не заблудилися, оцю гору чи цього горба. Вас троє, вам тої гори чи того горба хватить. Щоб ви не переходили на другий бік, там підуть яри, щоб потім ви не опинилися під румунською границею. Вони ту гору обійшли, це було кілька років назад, вже були мобільні телефони. Обійшли, назбирали грибів, ну там пройшло три чи чотири години. Додому вони не спішили, дзвонять до діда і питають, куди їм тепер йти. А він їм каже, ви вже обійшли гору, так як я показував, обійшли. Ми вже коло машини там по п'ятдесят грам випили. Ось. І перекусили, ми би ще походили. А дід їм сказав, хлопці, ідіть тепер по тій самій горі, бо за тих пару годин гриба, котрого ви не бачили, він був маленький. Тепер знайдете, бо він вже підріс. І хлопці пішли і знову по тій горі, по тій самій, збирали гриби. Я цю історію почув, і одного разу, коли мій так званий інформатор з Карпатів подзвонив, що поліз грибок, я подзвонив до свого племінника і кажу, поїхали в гриби. Він згодився, щось перебило було. Він згодився, і ми поїхали. Такий дощ, пам'ятаю, моросив. Ми в дощовиках. І також я маю таку улюблену гору чи горба. Ми його гарно так обійшли, прийшли до машини. Також пройшло там три-чотири години. Біля машини гриби свої в багажник виклали, перекусили. І він каже до мене, куди зараз? А я кажу, а зараз йдемо по тій самій горі. Якщо у нас після першої... Ой, я сироїжку знайшов. Після першої ходочки там було в мене біля ста грибочків, у нього там щось під дев'яносто, то пішли ми по тім самому горбі і, уявіть собі, ми знову збирали гриби. І такі всі, як на підбор. три-п'ять сантиметрів, молоденькі, якраз на закруточку. І фінішували ми з результатом, вроді в мене сто сімдесят чотири штуки, А у нього ще сто п'ятдесят сім, але хай то на кілограми було небагато, але на штуки, насолоди були, було дуже багато. Там не було коли прикурити. Ось так. Потихеньки посуваємося донизу. Панове, без десяти хвилин сьома година. У мене попадається сьогодні перша лисичка. Уявіть собі. А от лисички вроді би переходять. Відколи я зайшов до лісу, мені жодна лисичка на очі не попала. А ось нам і знову біленький грибок. Ось такий гарненький хлопець молоденький. А тепер дивіться. Бачите купку? І я її бачу. А якщо ту купку добре розгребсти, з тої купки це все познімати, а листя повбирати, а тут росте ще красивіший хлопець. Як гриб гарно маскирується. Маскується прекрасно. Чудо гриби. Сьогодні дід точно як скажений. Є у нас чергова знахідка. Ось такий гарний білий грибочок. Ось. Я вже потихеньку посуваюся в сторону машини по цьому горбу. Я піднімався по горбу номер чотири, як я собі називаю, це там метрів вісімдесят-сто далі. А опускаюся по горбі номер три. А це горб номер два. А потім горб номер один, і тоді вже виходжу з лісу. Я цього пройду, а там уже по стежечці просто йду до машини. І ще один грибочок нам попадається. Ось такий. Це вже точно підберезничок. Тоді я був помилився, зараз вже ні. Ну що, панове, шановні глядачі каналу, Дід Панас знімав для вас, а також мої любі підписники. Як я обіцяв, я ще хочу прочитати один свій твір, який був написаний торік. Закінчено два куплета було сьогодні зранку, тому що я його не дописав. Так склалася воєнна ситуація на фронті, що коли я цей вірш писав, наші війська залишили були Соледар, тому що ми не кладемо трупи горами для якоїсь цілі. Наше військове керівництво вміє раціонально використовувати. Треба місто залишити, значить залишили, щоб не полягло багато наших військових. Ми потім все відвоюємо. І я цей вірш був закинув, Бо він так би мені здався неактуальним, але ж він був написаний серцем. Ось. Його навіть в мене в зошиті не записано. Я його сьогодні знайшов у своєму телефончику. Це в мене такий телефон, він в мене служить як записна книжечка. І я його сьогодні побачив через рік майже. І думаю, допишу, що він був закінчений, і прочитаю. Поки війна, пишу і слава Богу. Про все, що відбувається в ці дні, зупинюся хіба на перемогу. Чи хочете ви цього, а чи ні? Це таке було предіслов'я до цього вірша, а сам вірш я починаю. Це було десь в грудні, тому що тут вказано, що десять місяців минуло. Читаю. Вже повних десять місяців минуло в повномасштабній ненька у війні. А ми тримаємось, нас не зігнуло, і ніколи не зігнемось сатані. Взять срочно Бахмут, Путін грізно гримав. Наші військові відповіли «Ні». Кожен кацап, щоб свій кацап, пакет отримав, пробачте. І навік забули Київ за три дні. Бо з нами Бог і ангели десь поруч, в молитвах рідні плачуть, аж кричать. А ця потвора, ця кацапська сволоч по своїх трупах пре, мов саранча. Незрозуміло, воно пре і лізе. Чи був наказ усім тут полягти? У наших воїнів синонім тут залізо або чугун, щось краще не знайти. В наших захисників буде удача, бо на своїй ми, на святій землі. Так, не одна ще матінка заплаче. О, будьте прокляті ви, москалі! Горе й біда, бо і у нас є втрати, не скрізь встигають ангели, війна, по кілька діб не сплять наші солдати. Тут рідко наступає тишина. Бахмут стоїть, а козаки – герої. Так воювати – це є Божий дар. І вже тікали орки з поля бою, рішив кацап, підем на Соледар. Але і тут вони розчарувались, бо козаки вони були і є, і як би сильно орки не старались, а українець не віддасть своє. Тяжкі бої у цих містах тривають, вони найгарячіші на цей час.
І оборону Зе Се У тримають за батьківщину й кожного із нас. Молімось, браття, є в молитві сила, за Зе Се У, за місто, за село, щоб кожна куля москаля косила, і швидше ж здохло у Кремлі пуйло. Майже весь світ за нами став горою, не відвернувся у тяжку годину, нам надавали просто суперзброю, кацапську бити, щоб недолюдину. Що б не казав пуйло про Україну, і цей чурбан, тік-ток, боєць, Дон-Дон, ми звільнимо наш Крим і Донбас руїну, і вийдемо на державний наш кордон. Ось такий віршик був написаний, я сьогодні вирішив з вами поділитися. Іду я потихеньки до виходу з лісу. Ну що, панове, ось і підійшов до завершення наш черговий похід до лісу. Ось, знову ж таки, море задоволення. Гриб був великий, попадався досить багато. Чим я був трошки здивований, бо вчора була неділя, і не без того, що було багато людей. І молоденький попадався, лисички в кінці попалося, може, штук п'ятнадцять-двадцять підняв. Після вірша ще знайшов пару сироїжок, і я вже на виході. Зараз ще покажу результат, бо я камерою, коли на себе тримаю, незручно показати. Ось, переключаю. Ось показник сьогоднішньої нашої грибалки. Знову ж таки, як завжди, асорті різних грибів, лисички, сироїжки, червоні підберезники і білі. Ну, знову перемогли білі, і то з добрим відривом. На цьому буду наш репортаж закінчувати. Підписуйтесь на канал, хто ж не підписаний, пишіть коментарі. Сподобалась грибалка? Лайкніть. Я завжди радий йти до лісу, щоб поділитися з вами своїми лісовими пригодами. Слава нашій Україні! Слава нашим Збройним силам! До нових зустрічей! Бережіть себе, бувайте здорові, пока!